Розділ 3. Мойсей же пас отару свого тестя Їтра, мідіянського жерця. Якось він попровадив отару в пустелю і опинився біля Божої гори Хорив. Тут йому з'явився Господній ангел у полум'ї вогню з куща. Він зауважив, що кущ охоплений полум'ям, але він не згоряє. Тому Мойсей сказав: «Піду і подивлюсь на це незвичайне явище, чому не згоряє кущ?» Коли ж Господь побачив, що він підходить подивитися, то Бог промовив до нього з куща: «Мойсею, Мойсею!» Той відгукнувся: «Ось я». «Не наближайся сюди, – сказав Бог, – зніми твоє взуття зі своїх ніг, бо місце, на якому ти стоїш, це свята земля». І він продовжував говорити: «Я Бог твого батька, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова». Мойсей закрив своє обличчя, оскільки не наважувався глянути на Бога. Та Господь промовив: «Я дійсно бачу гноблення мого народу, який у Єгипті, і чую їхнє голосіння через утиски наглядачів. О, я знаю їхній біль. Тому я зійшов визволити їх з рук єгиптян і вивести їх з тієї землі до доброго та просторого краю, до землі, що тече молоком і медом, до краю ханаанців, хетейців, аморейців, перізейців, гівійців і євусейців. І ось тепер голосіння ізраїльтян дійшло до мене. До того ж я бачу утиски, якими єгиптяни гноблять їх. А тепер іди, я посилаю тебе до фараона, виведи мій народ, нащадків Ізраїля, з Єгипту. Але Мойсей промовив до Бога: «Хто я такий, щоб іти до фараона і вивести ізраїльських нащадків з Єгипту?» Та Бог наголосив: «Я буду з тобою. І ось тобі ознака, що саме я тебе послав. Коли виведеш народ з Єгипту, то ви поклонитеся Богові на цій горі». Тоді Мойсей промовив до Бога: «Ось я піду до ізраїльтян і скажу їм: Бог ваших батьків послав мене до вас, а мене запитають, яке його ім'я, що я їм скажу?» І відповів Бог Мойсеєві: «Я є той, хто є. Так скажеш ізраїльтянам, – говорив далі він, – сущий послав мене до вас». Продовжуючи розмову, Бог сказав Мойсеєві: «Передай ізраїльським нащадкам, Господь, Бог ваших батьків, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, послав мене до вас. Таке моє ім'я повіки. Це пам'ять про мене з роду в рід. Іди, збери старішин Ізраїлю і скажи їм: мені з'явився Господь, Бог ваших батьків, Бог Авраама, Ісаака та Якова, і сказав: я уважно спостерігав за вами, а також за тим, що заподіяли вам у Єгипті.
Тому й сказав: я визволю вас від єгипетського пригнічення і введу в землю ханаанців, хетейців, аморейців, перізейців, гівійців і євусейців, у край, що тече молоком і медом. Вони послухаються твого голосу, ти підеш разом зі старійшинами Ізраїлю до єгипетського царя. Ви скажете йому: Господь, Бог євреїв, зустрівся з нами. Тож тепер ми підемо в триденну подорож, у пустелю, щоби принести жертву Господу, нашому Богові. Проте я знаю, що єгипетський цар не дозволить вам піти, хіба що буде примушений сильною рукою. Тоді я простягну свою руку і уражу єгиптян усіма моїми чудесами, які чинитиму серед них. Після того він відпустить вас. А до цього народу я викличу співчуття в очах єгиптян. Тому, коли прийде час виходити, ви не підете з порожніми руками, адже кожна жінка попросить у своєї сусідки або у своєї співмешканки срібний і золотий посуд та одяг. Так ви обберете єгиптян і одягнете ваших синів і ваших дочок.